Пан Павло – перший із далекобійників, який перетне кордон в Чопі, зареєструвавшись в електронній черзі. Це система, яка принесе більше комфорту водіям, зменшить довжелезні черги та прибере ділків, які допомагали швидше перетнути кордон.
Буде зручніше, тому що приїжджаєш, ти можеш, наприклад, відпочити, наприклад, якщо черга там 4-5 днів, а тобі їхати один день, ти можеш 3-4 вдома дні відпочити і розрахувати час, коли можна приїхати, щоб зразу переходити і не стояти в черзі. От, то, в принципі, мені приходить тільки повідомлення, що я зареєстрований, і приходить повідомлення, що я вже можу заїжджати. О, можу на стоянці, приходить повідомлення, що я можу заїжджати на КПП, і я просто їду, заїжджаю.
Систему «єЧерга» вже відтестили на українсько-польському кордоні. Там вона працювала кілька місяців. Зараз електронну чергу запустили на усіх закарпатських КПП, де можуть їхати вантажівки – Тиса, Ужгород та Дяково.
Водій реєструється на сайті або в додатку, створює свій кабінет за допомогою електронної адреси і паролю. Після заходу в електронний кабінет він має можливість стати в електронну чергу, вибрати контрольно-пропускний пункт, через який він буде рушати, вводить всі дані необхідні, це паспортні дані, дані по автівці, документи, на основі яких перевозиться вантаж, і нажимає кнопочку «Стати в чергу», йому відображається інформація, орієнтовний час заїзду на контрольно-пропускний пункт. Після того йому приходить смс на телефон про те, що в нього черга такого-то числа в стільки-то годин. Якщо щось змінюється, все оперативно всім водіям приходить смс, що черга затримується або черга прискорюється. А також основна смс, яка дозволяє йому заїзд на міжнародний пункт пропуску, це приходить за 2 години до часу проїзду. Як тільки він отримав цю смс-ку, він може з паркінгу виїжджати і під'їжджати до пункту пропуску і безперешкодно, не стоячи в черзі, заїжджати на пункт пропуску.
Перед кожним КПП будуть працювати патрульні поліцейські та фахівці Укртрансбезпеки. Вони зупиняють вантажівки та перевіряють, чи зареєстрований водій у системі, чи дійсно зараз його черга проїзду. Крім того, прикордонники та митники теж відзначають у є-черзі, чи вантажівка прибула на місце та пройшла митний контроль. Система автоматизована та має звести черги на кордоні до мінімуму.
Живих черг не буде, тому що змісту немає водіям стояти тут, якщо він може відпочивати добу вдома чи на зручному паркінгу, де є душ, туалет, де можна поїсти, а не стояти при дорозі. Тобто сама концепція електронної черги – це не те, що вантажівки будуть швидше проїжджати чергу, тому що на митниці нічого не змінюється, скільки вони можуть прийняти автомобілі, стільки вони й будуть приймати автомобілі. Концепція перше – це те, щоб було водієві зручно планувати свою поїздку, дотримуватися режиму праці відпочинку, підприємцям, які володіють транспортними компаніями, зменшити свої видатки не потрібні. Тобто, і саме основне це те, що ми зберігаємо наші дороги, які не передбачені для стоянки такої кількості вантажних автомобілів.
На кордоні нова система викликає жвавий інтерес. Поліція пояснює водіям, як це працює, що робити, якщо не встигаєш вчасно дістатися кордону, чи хочеш змінити час для перетину. До речі, водії можуть відтермінувати свій перетин та вибрати зручний час. Самі ж далекобійники кажуть, що єЧерга – зручний інструмент.
Дальнобої, ну це ж вважається вже так. О, то я працюю, зараз вам скажу, з третього року, о, 20 років. Буде нормально, я думаю, це буде добре. І не треба буде стояти по дорозі, по селах, як ми стояли. То ну таке, комфорт лучше людям і всім, і водіям. І, ну так.
єЧерга обов'язкова для всіх перевізників, як українських, так і закордонних. Саме тому для угорських, словацьких та польських водіїв сервіс адаптовують їхніми мовами. До речі, якщо система буде працювати добре, то єЧергу розширять для автобусів та легкового транспорту.